Він страждав?
Ні.
Добре. Він на це не заслужив.
А кулю заслужив? Не варто було так з ним вчиняти.
Не варто. Думаєш, я не намагався зберегти йому життя, але зона не могла бути вільною, поки він був живим. І воно було того варте. Подивись навколо. Ні, Скіфе, я нікому не віддам зону. Вона дала мені нове життя, яке я готовий повернути, якщо доведеться. Я буду захищати її.
Я допоможу тобі.
Добре. Хе. А я очікував на живий моноліт. Схоже, хтось вирішив поберегти нам патрони. І мені це не подобається. Поки розділимося. Я заміную телепорт, щоб у спину нічого не прилетіло, а ти спускайся, наздожену пізніше.
Не ризикуй без потреби. На зв'язку.